Вітаю, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру «Добери предмети за розміром». Переді мною, дивіться, є багато карток. Ось ми шукаємо предмет великий. Наприклад, у нас є великий слон. Кладемо слона та шукаємо маленьке слоненя. Ось воно, дивіться. Ось так, слон і слоненятко. Дивіться, у мене є велике яблуко. І ми шукаємо такий же, але маленький предмет. Дивіться, маленьке яблучко, так, велике і маленьке. Беремо рибку, наприклад, велику рибку. Дивіться, яка гарна рибка, та добираємо до неї маленьку рибку. Ось так. Дивіться, які гарні рибки. У нас що є? У нас є корова, дивіться. Доберемо, пошукаємо тут маленьке корова, телятко. Ось так, ось воно. Дивіться, маленьке телятко і велика корова. Шукаємо, у нас є маленька собачка і шукаємо велику собачку. Так, ось так. Дивіться, у нас є тигриня, так? Великий тигр та маленьке тигриня. Дивіться, які гарні. Добрали. Лисиця, велика мама лисиця. І ось у нас є маленьке лисеня. Дивіться, ось є мама зайчиха та маленьке зайченя. І останні картки у нас є віслюк великий та маленький віслючок. Ось така цікава дидактична гра у нас була. Ми дібрали великі і маленькі предмети. Пропоную вам, малята, пограти в таку ж гру дома з батьками, добрати великий і маленький предмет. До нових зустрічей!